Обладнання для створення віртуальної реальності від Лундського університету зі Швеції отримали у Житомирській політехніці. За його допомогою студенти матимуть можливість спільно із колегами із інших навчальних закладів, зокрема із-за кордону, створювати наукові проєкти у форматі онлайн.
Окуляри Oculus Quest та HTC Vive, джойстики. Все це обладнання підключається до комп'ютера, бази вішаються на стіну для зчитування, і можна працювати в віртуальній реальності.
Марина Граф каже, що після підключення обладнання до комп'ютерів обидва університети зможуть розширювати напрямки співпраці.
Наш університет запропонував в наступному семестрі працювати зі шведським університетом, створити проект, який дозволяє знімати показники та аналізувати реакцію людини на різні подразнюючі чинники. Це може бути страх, біль, задоволення, як людина реагує, що потрібно для того, щоб це нормалізувати. Це перші кроки, цей додаток буде розроблятися, я так сподіваюся, якщо ми продовжимо цю співпрацю. Але він потім дозволить вирости в щось інше.
Окуляри віртуальної реальності у мене це така була мрія, можна сказати так. А коли вони у нас в університеті з'явилися, то мені здається, можна буде робити дуже велику кількість різного програмного забезпечення, наприклад, різних ігор тих же самих, можна для науки використовувати також. І це пришвидшить деякі цікаві досліди.
Житомирська політехніка і Лундський університет зі Швеції співпрацюють упродовж 5 років.
Це перша співпраця саме в поєднанні студентів з освітньої програми «Комп'ютерна графіка та розробка ігор» і безпосередньо тої сторони студентської Луцького університету. Перші такі проекти, які ми виконуємо. В подальшому співпраця буде тривати, і вже за допомогою обладнання з віртуальної реальності, які ми отримали, ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.